За те, що Ільїча звала хую, суд Ільїчів призначили над нею. Бо є тут власні правила в хуйні. Без лайки можна, а без неї ні. Слава Україні та її Збройним силам, а недобитим іллічам хай ліжко мокне по ночам. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущання з найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте комент та поширюйте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають Закарпатська Січ і нові тріпи про Бучу.
То есть резня-то была, но резня была руками бандеровских ублюдков и Закарпатской сечи, Карпатской сечи, наемников иностранцев.
Російський антифриз проти шотландського віскі.
То, что сейчас продается, это всякий импортный шмурдяк. Все эти вискари, коньяки, все можно пить отечественное. Если тебе тянет на французское, значит, проверься, что там с тобой не так.
Та арійське серце і російське сонце.
Здравствуйте, моряки! Поздравляю вас с участием в праздновании Военно-морского флота России!
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Уміння кремлівських пропагандонів дзюрити в очі завжди викликало захват, щастя та відчуття глибокої вдячності в усіх російських патріотів. Надто ж, якщо це фірмове вміння надзюрити в очі самим собі.
Ведь известно то, что загорят, за что осудили и приговорили, это инсценировка резни в Буче. То есть резня-то была, но резня была руками бандеровских ублюдков и Закарпатской сечи, Карпатской сечи, наемников иностранцев.
Два з гаком роки уся московська пропаганда божилася, що жодних злочинів у Бучі не було, а тіла вбитих росіянами українців – то все манекени, театр та комп'ютерна графіка. Аж тут на канал Соловйова підвезли нові забористі методички, і виявилося, що навіть мікрохвильовки в Бучі тирили бандерівці з країн НАТО.
Недавно же в Чехии судили наемника, который признался, что он стал свидетелем изнасилований, то, что стал свидетелем убийств мирных жителей гражданских, что он сам забирал деньги и там вот эти микроволновки или что там нам, асфальт срывал в мирных гражданских процветающих городах.
Куди там бурятам із краденими унітазами? Голодні солдати із Чехії навіть асфальт із вулиць пообгризали. І не біда, що реально засуджений у Чехії персонаж про жодні вбивства мирних не згадував, Про гвалтівників свідчив саме російських на відео із телефону вбитого росіянина, а за власне дрібне мародерство був затриманий саме українською армією. Адже щойно методичку про чеських бандерівців-асфальтогризів зачитано, злочини в Бучі знову магічним чином перетворюються на інсценування. Та ще й від ведучої ОТВ, давно закритого музканалу ватного держзрадника Рабіновича.
Известно, что режиссировала всю эту инсценировку Мария Орлова, директор музыкального телеканала украинского. То есть это такая спланированная акция, а такие личности, как Зыгарь, они вот в этой машине важные винтики, смазанные вазелином и прочими там такими масляными.
И прочими лубрикантами.
Да.
А вже ж без ядерьоних лубрикантів уся ця лабуда не влізе навіть у треновані голови московитів, яким пропаганда ось таким чином пояснює, чому хорошому русському журналісту Михайлу Зигарю за пост про злочини Росії в Бучі щойно заочно вліпили 8,5 років. Але коли методичка Кремля знову поміняється, а пропагандонів каналу Соловйова самих почнуть саджати за заперечення подвигів російської армії, їм у тюрмі лубрикантів уже може не вистачити. У нескінченних спробах російської влади змусити жінок народжувати Путіну нових чмонішек виблиснув новий унікальний діамант. Начальник фонду капремонту Свердловської області звинуватив місцеве жіноцтво в дефіциті електриків.
Проблема самая главная сегодня, которая, наверное, по всей стране, не только у нас, да она вообще во всей стройке сегодня, это кадровая проблема. У нас сегодня чувствуется кадровый дефицит. Вот в этом году четко выражена электрика. Электрика, которые могут выполнять работы на капитальном ремонте многоквартирных домов, бригад, они по пальцам. Их просто не хватает.
Звісно, будь-яка твереза людина в курсі, звідки такий дефіцит в країні, яка тисячами шле своїх електриків здихати за руїни Авдіївки чи Соледару. Та оскільки за точну експертизу можна одразу поїхати слідом за електриками, вигрібати за все знову руській бабі.
Не обсуждались никакие планы, может быть, как искать эту рабочую силу? Я к тому, что из тех же техникумов, универов забирать людей.
Ну, самый главный план, надо в первую очередь научиться больше детей создавать в семье. У нас просто, понимаете, кадровый дефицит, это связано, во-первых, с уменьшением количества рождаемости.
Все связано.
Май совість, російська бабо! Путіну на Авдіївку сяк так нарожала, а електриків хто плодитиме? Шуруй рожать і то з запасом, бо не дай Бог і електрика струмом довбане. Кому потім через 18 років робити нових електриків?
Вот сегодня дети, которые готовы производить потомство, это дети 98 года. А это был пик снижения вот именно рождаемости. И через 18 лет мы снова получим эту же ситуацию. Это первое, да, то, что нужно. Ну, президент же говорит, что нужно три ребенка.
Я поддерживаю, надо три. Тогда у нас и с кадрами проблем не будет.
Головне для уральських жінок, щоб у цю робочу кадрову схему знову не втрутився черговий російський цар-агресор. Бо ж вийде, як завжди, ніби і народжувала електрика, а знову вийшов ліквідований окупант. Така от стрьомна діалектика життя пропутінських нездар. Є Соледар, нема електрика. І нахрен здавсь той Соледар. Коли влада забороняє щось демократичній країні, країна виходить на вулиці із протестами. Коли влада забороняє щось Росії, Росія виходить із рішучою вимогою заборонити їй утричі більше. Варто було Кремлю примусово сповільнити в РФ непідконтрольний Ютуб, і понеслася.
Надо не замедлять, да, надо сегодня закрыть к чертовой матери, да, и все, да, и все, да. И легче будет нам, да,
Рамзан Ахматович, можно еще раз спрошу? Вы говорили, нужно развивать социальные сети свои, но они не развиваются. Как вы думаете, почему?
Потому что мы самые топовые, да, артисты, актеры, футболисты наши, да, которые есть, сидят на, да, их соцсетях, да, поэтому не развивается, да.
Деструктивний вплив іноземних соцмереж – ось вона причина, чому кадирівських вояк звуть Тік-Ток військами. От закрили б усе і були б тоді в Рамзанки справжні війська однокласників.
Вот если мы сделали бы так, чтобы они сидели на наших, там, то развивалось бы. Там. Если мы закрыли бы все, как в Китае, как в других местах, там, то развивались бы наши сайты. Да. Вот в Китае, да, все запретили, запретили, все, они вынуждены сидеть на этом.
Як бачимо, переваги російського виробника настільки очевидні, що усіх конкурентів краще просто превентивно заборонити. А ще краще ще й саджати несвідомих споживачів за зраду пильній батьківщині.
Вот это надо запретить. Импортный алкоголь весь надо исключить.
И мы Госдуме или везде?
Коньяк вообще надо убрать. То, что сейчас продается, это всякий импортный шмурдяк. Все эти вискари, коньяки, все можно пить отечественное. Если тебе тянет на французское, значит проверься, что там с тобой не так. Что это у тебя там французские шансоны играют в голове, вместо того, чтобы наше отечественное пить. Алкоголь — это зло, алкоголь — это яд. Но если уж ты не можешь устоять от этой страсти, по крайней мере, не предавай родину.
А коли Госдума дозріє і до цих ідей Фріка Мілонова та заборонить усе іноземне, шовіністична скрепа Росії почне дожирати і себе саму. Он КВН уже 38 років не забороняли. Який же ідеолог Путіна таке витерпить?
КВН – це отруйна матриця виродження. Зараз зловісну природу цього згубного явища видно наочно. Зеленський, Галкін і все інше. Треба дозволяти лише морально здорові розваги, насамперед хороводи й мандрівки рідним краєм, а ще краще паломництво по святих місцях. Усе інше треба заборонити.
Ютуб, французькі вина й КВНи вели народ до родині ізміни. Але спасли отруєний народ бояришник, ВКонтакт і хоровод. А якщо хтось у Росії раптом забув, що в Україну фюрер Путін приперся боротися з нацизмом, то кремлівське телебачення гордо всім про це нагадало.
Катер президента подходит к фрегату «Табар» ВМС Республики Индия. Командир корабля – капитан Марасандра Рамаяк Хариш.
Найскладніше в роботі дикторів російських парадів – це пояснити глядачам, що зігушки індійських друзів на адресу Путіна – це не привід для денацифікації та справ про реабілітацію, а предмет особливої гордості російського народу.
Здравствуйте, моряки! Поздравляю вас с участием в праздновании военно-морского флота России.
Экипаж корабля в ответ на приветствие президента Российской Федерации выполняет церемониальное движение тинджай, чем символизирует огромное уважение к человеку. Экипаж поднимает правую руку перед телом и произносит приветствие «Да здравствует российский военно-морской флот!». Команда повторяется три раза.
Справжні арійці від індійського серця до російського сонця. Бо якщо ти так довго будував у себе в країні нацистську державу, рано чи пізно і таких символів величезної поваги твої пропагандисти перестають соромитися. А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується параду дитячих візочків в уральському місті Карпінськ, де, як це в Росії зазвичай і буває, само собою переміг танк. І щось мені підказує, що і брязкальця в щасливій родині переможців у формі ручних гранат, і нічний горщик у формі каски, і мізки у формі вакууму. Щоб привчити дітей до портянки, їх в Росії саджають у танки. А як виросте шкет, куплять чорний пакет. Хай звикають майбутні останки. Тож хай не знає ця страна ні Ютубу, ні вина. Все одно їй, крім кайданів, не смакує ні хрена. Слава Україні! Збройним силам! Слава!